Ранку. Починаємо урок математики. На попередньому уроці ви ознайомилися з прийомами додавання і віднімання числа 4. Сьогодні ми будемо закріплювати цю тему, а також готуватися до наступного уроку, на якому на вас чекає новий вид математичних завдань. Як завжди, ми починаємо з геометричної хвилинки. Розгляньте, будь ласка, фігури, назвіть їх, визначте ознаку, за якою змінюються ці фігури, і спробуйте передбачити, яка фігура буде наступною. Отже, як змінювалися наші фігури? Змінювався колір, колір, потім форма. Знов колір, колір, змінилася форма. Значить, що зараз буде змінюватися? Так, буде змінюватися колір. Отже, буде синій трикутничок. А зараз виконайте арифметичні дії за стрілками. Працюйте. Отже, яке у вас вийшло число? Так, 1, молодці. А тепер відкрийте зошити і красиво запишіть два числа. Запишіть число 1 і число 10. І продовжіть так до кінця рядка. По завершенню роботи знайдіть цифри, які ви найкраще всіх записали. Вони будуть королевами. А тепер давайте подумаємо, що ми знаємо про ці два числа. Чим вони схожі, чим вони відрізняються.
1 – це одноцифрове число, яке починає натуральний ряд чисел. Тобто воно є найменшим одноцифровим числом. Число 10, воно складається з двох цифр, тому ми називаємо його двоцифровим числом. І воно є найменшим двоцифровим числом. А також ми можемо сказати, що воно кругле, тому що в кінці стоїть 0. Ну а зараз буде математичний диктант. Записуйте тільки відповіді. І так, вниз під цифрою 1 відступили клітиночку одну і починаємо. Запишіть наступне число до числа 7. Відступіть клітиночку вправо. Запишіть попереднє число до числа 10. Відступіть клітиночку вправо. Запишіть числа більші за 5, але менші, ніж 8. Запишіть два числа. Так. Повторю, більші за 5, менші за 8. Записали? Продовжимо. Запишіть суму чисел 4 і 2. Відступаємо. Запишіть різницю чисел 8 і 3. Відступаємо вправо. Перший доданок 7, другий 2. Запишіть, чому дорівнює сума. Наступне. Зменшуване 10, пробачте, від'ємник 3, обчисліть різницю, запишіть. Я повторю. Зменшуване 10, від'ємник 3, обчисліть різницю і запишіть її.
Наступне. Наскільки 9 більше за 2? Запишіть. Наскільки 9 більше за 2? Молодці. І останнє завдання. Наскільки 3 менше за 7? Ну що, встигали? Якщо ви не встигли за мною, поверніться назад. І зараз ще раз прослухайте математичний диктант і запишіть відповіді. А ми зараз будемо перевіряти. Отже, подивіться, які у вас мають бути відповіді. Перевірте, будь ласка. Якщо все правильно, намалюйте смайлик. Так, добре. Тепер переходимо до нашого підручника. Завдання номер 2. Отже, ми на попередньому уроці, як я вже казала, познайомилися із способами додавання і віднімання числа 4 різними способами. Це завдання пропонує нам згадати, як ми це робили. Поясніть, будь ласка, як можна від 9 відняти 4 різними способами. Спочатку спробуйте ви. Ну, а тепер послухайте, як пояснюю я. Від 9 4 можна відняти першим способом. Це 9 відняти 2 і відняти 2. 9 відняти 2 буде 7, і 7 відняти 2 буде 5. Також 9 відняти 4 можна таким способом. 9 відняти спочатку 3, а потім ще 1. 9 відняти 3 буде 6, і 6 відняти 1 буде 5. Отже, знов у нас правильна відповідь. І третій спосіб це 9 відняти спочатку 1, а потім 3. 9 відняти 1 буде 8, і 8 відняти 3 буде 5. Це я вам продемонструвала, як треба пояснювати. Виконайте завдання усно з іншими виразами. Поясніть, будь ласка, всі-всі вирази. Зараз натискаємо на паузу і все проговорюємо обов'язково.
Ну, а зараз трішечки відпочинемо. Фізкульт-хвилиночка. 1, 2. Всі присіли, потім вгору підлетіли. 3, 4 нахилились, і струмочка гарно вмились. 5, 6, всі веселі, крутимось на каруселі. Так, покрутилися. 7, 8, в потяг сіли, сідайте на стільці, ніжками потупотіли. 9, 10 відпочили і за парти тихо сіли. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Розгляньте уважно малюнок. Складіть розповідь за першим малюнком і завдання таке. В зошитах накресліть відповідну схему і обчисліть. І так як ми з вами це завдання вже багато разів робили, я сподіваюся, що сьогодні ви схему зможете накреслити самостійно. А я хочу перевірити. Ну, давайте подивимось, що ми бачимо. Ми бачимо чотирьох хлопчиків, які, бачите, обговорюють модель катера. І ми бачимо, що до них що? Підходять ще три хлопчики. Отже, можна розповісти таким чином, скласти умову. На перерві чотири хлопчики обговорювали модель катера. До них прийшли ще троє друзів. Яке запитання можна поставити? Так, скільки хлопців стало? Як же ви накреслите? Так, можна спочатку накреслити відрізок на 4 клітиночки, так, і показати групу чотирьох хлопчиків. Дужкою, так. Не забувайте, що креслимо ми тільки простим олівцем. Так. А тепер дивіться, до них приєдналися ще три хлопчики. Отже, ми що? Так, ми до нашого відрізочку домальовуємо іншим кольором ще відрізочок на три клітиночки. І показуємо, що приєдналася група із трьох хлопчиків. Так. А внизу малюємо дужку і ставимо знак запитання, щоб дізнатися, скільки їх всього стало.
Виберіть серед цих виразів той вираз, який вам підходить, під схемою його запишіть і обчисліть. Пауза. Виконуємо завдання, далі продовжуємо перегляд. Так, записали. Давайте розглянемо другу ситуацію. Що ми тут бачимо? Мабуть, хлопчики повертаються зі школи, так? Скільки хлопчиків вийшло зі школи? Четверо. Але троє хлопчиків цьому сказали до побачення і пішли. Мабуть, вони живуть в різних будинках і їм не по дорозі, так? Отже, що накреслимо? Спочатку ми накреслимо, скільки всього було хлопчиків. Їх було четверо. Креслимо відрізочок і позначаємо дужкою, що їх всього було 4. Так. Скільки хлопчиків, ну, так скажемо, відірвалися, да, попрощалися? Так, троє. Отже, ми на нашому відрізку від'єднуємо скільки? Так. Від'єднуємо три клітиночки, дужкою позначаємо, що це троє хлопчиків, які пішли. І от залишилась частинка відрізка, ставимо там дужечку і знак питання, тому що ми не знаємо, скільки залишилося. Виберіть вираз, за яким ви можете обчислити цю ситуацію, запишіть під схемою і обчисліть. Також паузу натискаємо і виконуємо. Я буду чекати на ваші роботи. Обов'язково надсилайте мені на перевірку. Наступне завдання. А тепер у нас є схеми, але нема умови. Розгляньте уважно схеми. Нам треба до кожної схеми придумати ситуацію і скласти рівність за кожною схемою. Та рівності будете записувати в свої зошити. Отже, давайте розглянемо. І що я хочу сказати, що обов'язково в ваших Відповідь в ваших умовах, в ваших запитаннях має бути такі вирази. На більше, на менше, на скільки. Більше або менше. І так, розглядайте уважно схеми, не поспішайте. Що ми бачимо? Що ми бачимо два відрізочка, да? Тобто це дві різні групи. Бачимо, що один відрізок довший, другий менший. Так? Отже, групи різні. Ну, давайте я пропоную вам погратися із цукерками. Отже, в одній коробці було 8 цукерок. Ми це бачимо. А в другій, ой, не бачимо скільки. Так? Але ми знаємо, що, бачите, коротше. Значить, що? Так, на дві цукерки менше тут, так, в цій коробці. Отже, як знайти, якщо в цій коробці стільки ж, скільки в цій, але на дві менше? Складіть рівність і запишіть. Отже, у вас яка рівність вийшла? 8 відняти 2 дорівнює 6. Отже, в цій коробці 6 цукерок. Добре. Давайте розглянемо ситуацію іншу. Подивіться. Знов ми знаємо, що в одній коробці 8 цукерок, так? Ось ця коробка. А от друга коробка, подивіться, відрізок став довшим. Наскільки він став довшим? На 2. Отже, що ми можемо сказати? Що у другій коробці на 2 цукерки більше, правильно. І так, в першій коробці було 8 цукерок, у другій на 2 більше, і нам треба знайти, скільки ж було у другій коробці. І так, на 2 більше це стільки ж та ще 2. Запишіть, будь ласка. Так, записали. Давайте перевіримо. 8 плюс 2 дорівнює 10. Отже, в цій коробці 10 цукерок. Ну, і остання схема. Що ми тут бачимо? Що у нас відомо, скільки в першій коробці, і відомо, скільки в другій. Тобто тут 8, а тут 2. Про що ж запитання буде у нас?
Так, нам цікаво дізнатися, а наскільки в першій коробці більше, ніж у другій. Запишіть за правилом, як ми дізнаємося, наскільки одне число більше за інше. Запишіть вираз і обчисліть його. Отже, так, 8 відняти 2 дорівнює 6, на 6 цукерок більше. Якщо ви правильно все зробили, ви просто чудові діти, молодці. Тепер переходимо до нашого зошита. Сторінка 13. Ви пам'ятаєте, що у нас залишилося там четверте, п'яте, шосте завдання. Зараз ми їх і виконаємо. Тут легке завдання. З'єднайте послідовно числа. 1 з двійкою і так далі. І скажіть, хто у вас там вийде. Та можете потім ще розфарбувати. Ну, це завдання виконайте і продовжіть перегляд. Наступне завдання. Допоможіть зайчикові лижнику з'їхати з гірки. Ось подивіться, ось тут він починає з'їжджати, і вам треба знайти таку дорогу, да, щоб він виїхав тут. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. І шосте останнє завдання. Розфарбуй морквини з результатом 4. Я сподіваюся, це завдання легке і ви впораєтеся дуже швидко. Я хочу ще раз, дітки, вам нагадати, що коли у нас написано ось так до сторінки і дві сторінки, то ця сторінка на два уроки. Тому не поспішайте виконувати зразу всі завдання. Добре, виконали. Ну, а тепер пограємо у логіку. Кролик, хом'ячок і морська свинка можуть вибрати тільки по одному овочу із наведених на малюнку. Розгляньте, у нас є буряк, морква і капуста. Перша умова. Кролик обрав капусту. Які овочі могли взяти інші тварини?
Друга ситуація, ви поки що слухайте. Хом'ячок обрав моркву. Які овочі могли взяти інші тварини? Третя ситуація. Морська свинка обрала не буряк і не моркву, які овочі могли взяти інші тварини. Отже, давайте думати. І так, кролик обрав капусту. Давайте покажемо це. Оп! Які овочі могли взяти інші тварини? Угу. Так. Це дуже легко, да? Хом'ячок обрав моркву. Допоможемо йому це зробити. Які овочі могли взяти інші тварини? Так. Добре. Морська свинка обрала не буряк, не моркву. Які овочі могли взяти інші тварини? Що ж обрала морська свинка? Так, капусту. Отже, буряк і моркву могли обрати інші тварини. Молодці. Ну, а тепер давайте підсумуємо. Про що ми сьогодні з вами говорили? Да, ми з вами згадували, так, як додавати, віднімати число 4. Що ще робили? Так, складали схеми, молодці. Математичний диктант писали, так, молодці. І завдання у нас були на логіку. Оцініть свою роботу на цьому уроці. На сьогодні все. До побачення!